Прапорові над ратушею двадцять один рік. третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого синьо-жовтий стяг вперше замайорів над міськрадою. Відтоді щороку у місті згадують цю подію. У понеділок на урочисту сесію у міськраді зібралися депутати різних скликань. У сесійну залу внесли прапор, який був свідком тих подій. Міський голова вручив відзнаки «Золотий герб Львова» депутатам першого демократичного скликання, які, власне, і піднімали прапор над ратушею. Стефанії Шабатурі, Зиновію Салюку, Роману Матковському, а також посмертно Євгенові Шморгуну.
Ми живемо в місті, яке має значення не лише для нашої громади. Для багатьох українців Львів – це орієнтир. Це є найбільше україномовне місто світу. Якщо ми рухаємось у правильному напрямку, це надихає патріотів. І навпаки, наші невдачі і внутрішні конфлікти розчаровують наших друзів.
Також за сприяння міської ради побачила світ книжка Романа Матковського «Національний прапор над Львовом», в якій описано усі історичні факти про день, коли керівництво міста прийняло рішення підняти над Львовом національний стяг. По завершенні урочистої сесії над ратушею знову, як і двадцять один рік тому, підняли жовто-синій прапор.